Таня, ти змінила наше життя. Ти змінила, після того моє життя повністю змінилося. І для мене це, знаєте, такі мурахи. Я займалася своїм власним бізнесом, я займалася, була в корпоративному бізнесі, але потім зрозуміла, що щось мені хочеться якогось ще духовного розвитку. Стала директором з фандрейзингового фонду. Вдень працювала в фонді, а вночі працювала
На себе.
на себе. Так. Пандемія якраз по двох напрямках. Так. І подорожі всі <laughs> були обмежені, і ресторани всі закриті. Сама ідея, що безкоштовне консультації для українців будь-яких лікарів. Так.
В коментарях поділитися цими координатами цієї платформи, так, цього сайту, щоб люди могли теж звертатися туди.
Де б я не працювала, та, я собі бачу, що я обов'язково, що це цінність людям, що це буде допомагати людям, змінювати їх життя на краще. Прозріння було, що ти не Бог.